Ух ти що! Дивіться, яка боротьба. Ого! Тато тяне! Друзі, всім доброго ранку. Нова серія про риболовлю. Їдемо сьогодні по нових місцях. Погодка сьогодні така трошки складна, вітер, і після обіду обіцяють сильний вітер. Похмуро, сімнадцять градусів, прохолодно. З вітром то треба і курточку, і камізельку, і навіть светр. Ну, такі сімнадцять градусів норвежські, не, не українські. Так що їдемо по нових місцях, попробуємо сьогодні трошки пополювати за скумбрією, за форелькою, можливо. Форель стає тема все цікавіше і цікавіше, цікаво її ловити. Знаємо, що можна і більше підцепити форельку. Тут вона до трьох, до чотирьох, навіть до п'яти кілограм росте. Поки що у нас з татом такі дві хороші рибки в районі вісімсот грам, але будемо, хочемо більше, будемо полювати. Так що не переключайтеся, їдемо зараз і будемо показувати вам цікаві моменти. В мене клює. Блін. Три, три удари було. В мами теж риба. Що те, хорош щось? Всі ловлять рибу. Дивіться, скумбрія, тата. Ну, скумбрію, да, візьмемо, на наживку. Мені там треба буде, на, на донку треба буде. Ну там є відро, там все. У Ленки теж була риба тільки що. Зійшла. В мами теж була риба, тільки що вона там на фоні далі ловить. Теж зійшла тільки що. А в мене було тільки що три удари підряд на тасманського дьявола. Це означає, що це може бути форель. Тим більше ми бачили, що вона тільки що тут викинулася. Ось тут буквально біля травички, бачите, таке дно пісочне трошки. А от в Оленки риба вже. В прямому ефірі. Що там? Пирається. Хорошенько. Не заступай, не заступай, тат. Не заступай. Що ж там таке? Підняти не можеш?
Велика? Ого, яка велика скумбрія. Скумбрія така. Грам сімсот. Скумбрія. Нормально. Випускаємо? На засолку? На засолку хорошо велика, давай на засолку. А Оленка далі лупить. А там на фоні. Може, хорошенька знов. У неї перша дуже велика була скумбрія. Ловить на спінер. Це така рибка металева, маленька, з, з, цією, з оберталкою збоку без гачка. А гачок знизу, як в балансирі. Ух, ух ти що? Дивіться, яка боротьба. Ого! Це точно скумбрія? Скумбрія, йо, яка велика. Ого-го! На берег витащила просто волоком. Що там, Бася? Хороша? Хорошенька. Заліз на камінь на нові місця. Дивіться, який пісочок, які місця форельні. Оце топ для форелі. Такі місця зараз ми будемо пуляти туди. Там грань пісочка, травички і вже глибини. Це то, що потрібно. Кидаємо рівно туди. Ще й по вітру далеко летить. Трошки вище спінінг, щоб провести по поверхні, не зачепити травичку. Рівномірна проводочка. І все. Глибина в районі метра середня. От все ж таки зачепили травичку трошки. Треба, значить, ще вище, ще акуратніше вести. Форель тут є. Це, це факт. Вона вже кидалася зверху, коли ми прийшли, бачили, як вона випригнула просто. І вже у мене були удари.
Там де телефон є, все.
Ух ти що!
Ну давай шукай.
О! Блін, він так зачепився, що це жесть. О, там ще блісна є!
Давай, давай, там все зараз б'ється.
Є!
А ну, запрезентуй глядачам і мені теж свої тут трофеї. Де вони тут? О, спінер той, який я вам говорив, бачите? Отакий. От. Спінерочок. Отак.
Трохи в крові, але.
Ну, в крові, понятно, що в крові. Скумбрія. Давай, показуй. Ого, оце хорошенькі оці. А це татова трошки менше, а ці, блін, такі дуже потужні. Дві. Ну, ну непогано. Що, на, це на засолочку і на наживку нам ще треба. На засолочку філешки робимо, а на наживочку нам треба на донку. На якусь донну рибу будемо ловити.
Yes.
Риболовні пригоди поки що на паузі. Ми заїхали в музейчик тут місцевий. Будемо дивитися, що тут і як. Тут нібито музейчик присвячений їхнім усяким діяльностям. Чим вони займались? Якась металообробка, деревообробка, якісь вироби з металу, що вони робили. Зараз будемо дивитися трошки. Ще щось тут є. А ну ще раз на камеру скажи.
Форельна річка, каже.
Форельна річка дуже. Спадик тут. Хотілося б покидати тут трошки, можна навіть звідси. Почався дощик вже, норвезька погода. Тому зараз робимо паузу, їдемо додому на обід, а далі десь біля дому вже продовжимо пошуки скумбрії і форелі. Вечірній вихід після паузи, відпочили трошки. Вітер, правда, не успокоївся, вітер далі дує. Оленка, бачите, така закутана зовсім. Та ми всі теж. Холодновато, чесно кажучи, сімнадцять градусів, але так продуває. Йдемо провірити форельку. У мене, наприклад, два спінга. Один з моїм тасманським дьяволом на морську форель. Приманка інлайн. Е, хто бачив минулі серії, той вже, напевно, десь її знайомий з нею. І другий комплект вже на іншу рибку. Можливо, якщо не буде форелі, пройдемо трошки далі, будемо пробувати там іншу рибу зловити вже в морі на глибині. Так що йдемо пробувати. Вечірній вихід під захід сонця. Ну от, підходимо до точки ловлі форелі. Отакий канальчик, мілкий, там фьорд і глибина, тут замільчення таке трошечки. І бачите, от видно, яка лазурка, там пісочок на дні, і де-не-де травичка. І тут знов на заглиблення пішло, там до десяти метрів. І от вона дуже любить такі от мілкіші місця, два, три, чотири до п'яти метрів. Деколи на пів метрі навіть може стояти, от де пісочок, і вона вилітає з трави, атакує малька. Відповідно, наші приманки теж атакує деколи.
Блін, два рази кинулася. Ви дивись ще раз біля берега. Бачиш? Справа, во-во. Ує! Ти бачив? Вона борсається там в камінні. О, вона в воді. Ну, я чув, що вона в воду попала. Форель просто сюди втікла. Я зловив зразу біля берега, вона вискочила. О, тато тяне. Тато тяне. Є, є в тата рибка. Хороша? Скумбрія? Скумбрія. Ну давай її так тоді. Ой, яка хорошенька. Це скумбрія, блін. Ну, в мене була форель, я бачив. Та ж біля мене було там два-три метри. Ну, скумбрія непогана, нам якраз ще треба одну-дві штучки, то візьмемо. О, ну супер, клас. Дивіться, навіть в морі плавають лебеді. Приплили попрошайнички. Тато міняє. Ленка теж міняє. Покльовок нема. У мене одна покльовка от біля берега форель, яка в мене в каменях десь там загубилась. Ну, вона невеличка була. Тата скумбрія. Є рибка в тата. Скумбрія чи форель? Скумбрія чи форель? Форелька, да? Блін. Ну, маленька була. Грам двісті, да? триста може. Невеличка. На твою, да? Колювалочку золоту. Така невеличка, просто золота колювалка. Грам вісім-дев'ять. Валенка рибка. Так, в мене тільки що покльовка і обрив зразу. Потертий, напевно, флюорокарбончик в мене був трошки на силікон чотирьохдюймовий. А в Оленки невеличка скумбрія. А чого вона нам потрібна? Ну, на наживку візьмемо, да? Добре, візьмемо ще одну скумбрію на наживку. І все, більше не будемо. Добре, файно, дивіться, який захід сонця. Красивезний просто. Є-є-є-є-є. Блін, на такий силікон здоровий, ви що?
Та поки що не треба. Там силікон чотири чи чотири з половиною дюйма. Тріска. Тріска. Та така кілушка. Та тут поводок. Поводок сильний. Ну вона тут є, дивись знов. О. Ну от наша трісочка. Така. Під кілограмчик рибка. Хорошенька. Але гляньте, який силіконіще. Просто там тридцять грам головка. Шикарна рибка. Приємно. Пускаємо. Зараз її не треба, вона нам. Поплила. Трошки глибина тут є, вона піднялась з глибини, але поплила. Ну тут метрів десять, я не думаю, що це критична глибина для неї. Ну що, на такому гарному заході сонця, ось так, на березі фьорду будемо завершувати рибалочку. Сьогодні поїздили зранку, потім віддихнули, зараз на вечір вийшли. Якась рибка була, щось показали, можливо, не все реалізували. Були навіть дві форельки, які зійшли, обидві в руках не опинилися. Зараз трісочка непогана була на вечір, але все ж таки невелика, як для тріски. Завтра продовжимо тут рибалити, я думаю, на цьому місці, бо гарне місце, видно, рибка тут була, як і минулий раз, так і сьогодні була. Можна її тут ловити, пробувати різні приманки, продовжувати. Так що не переключайтесь, як завжди, коментуйте і лайк, кому сподобалось відео. Так що побачимося.